Цитати Омеляна Пріцака з його інтерв'ю в період з 1990 по 1998 роки. Мене передовсім цікавить наука, український культурологічний альманах. Багато хто вважає, що істориком може бути кожен, котрий вміє читати, знає багато джерел, дат, подій тощо. Однак історик, перш за все, та людина, яка має історичну візію, яка бачить минуле в системі процесів і взаємодій і відрізняє центральне, основне, від маргінального. Я завжди заступав тезу про те, що історія як наука повинна бути точною. Кожна наука мусить бути точною, інакше вона не є наукою, а чимось іншим, літературою чи фантазією, чи ще чимось. Як вибухла Україна? Старожитності, двотижневик. Я був вихований на польськім та західноєвропейськім розумінні держави та її інституції як основного суб'єкта й об'єкта історії, як найвищого суспільного добра історичної нації, як найбільшого культурного осягу даної національної спільноти, щоб коли раз заіснувала, її треба було берегти, як око, бо вона, держава, мусила передаватися з покоління до покоління на вічні віки, від мертвих до живих, а там іще до ненароджених. Це, власне, і є основне завдання національних еліт, носіїв політичної культури – берегти національні традиції та бути насторожі державної естафети. Ціле своє життя я працював паралельно в двох дисциплінах – історія, головно Україна, Середня Азія та теорія історії, і сходознавство, тільки в один час я віддавав першість одній, а в інший час – другій дисципліні. Сходознавство – наука аристократична. Голос України, газета Верховної Ради України. Українські козаки є чимось унікальним в історії людства. Їх не можна порівнювати з козаками Степана Разіна. Ви можете уявити, щоб Степан Разін вивчав латинську мову, творив конституцію або вписувався цілим військом до братства Києво-Могилянської академії? На Заході все базується на законі. На Сході законом є воля володаря, попередника політбюро. Україна ж має православну культуру, а структура всіх сфер життя ґрунтується на західній політичній традиції. Наприклад, всі договори в Україні обопільні, тоді як у Росії монарх міг лише подарувати комусь ласку, але не міг присягати, бо це вже було над його гідність. Росія має з одного боку етнічних росіян, з другого – політичних. Немає й ніколи не було цілісної російської нації, яка б основувалася на етнічних підвалинах. А немає тому, що росіяни не пережили процес створення нації тоді, коли українство формувалося як нація. Вони, росіяни, переживали процес поширення імперії.
Їхня імперська структура має два джерела – Візантію, яка на ту пору вже не була класичною Грецією, і імперію Золотої Орди. Українське козацтво, яке хоч і походить від тюркського, стало явищем західним і базою для політичного устрою, який творився на даній території. Сходознавство було і є наукою аристократичною. Це дисципліна, яка вимагає величезної праці, самодисципліни та інтелігентності. Без сходознавства неможливо зрозуміти історію і культуру України, східний світ. Зв'язок України зі Сходом нерозривний, адже значна територія українських земель належить до степу. Історично то царство кочових імперій, які тісно пов'язані з рештою кочового світу, що доходить аж до Центральної та Східної Азії. А між тим у працях українських істориків про степ мовиться якось глухо. Таким чином, значна частина історії України опинилася поза увагою. До речі, свого часу саме це спонукало мене стати сходознавцем. Люблю робити щось нове і важливе. Мені подобається, так би мовити, з нічого створювати щось цікаве. Нам, українцям, дуже важко буде без історії Сходу зрозуміти історію України, а в цьому я переконаний щиро і давно. Творча зустріч Омеляна Пріцака в серії «Заньківчанські вечори» у Львівському державному українському драматичному театрі імені Марії Заньковецької 26 квітня 1993 року. Без сумніву, нам треба мати свою національну історію, і ми мусимо її творити. Але вона мусить бути у згоді із загальносвітовою історією. Бо ціла проблема є в тому, що досі існує українська історія і світова історія. Українська історія зазвичай трактується без жодних пов'язань зі світовою історією. Світова історія досі ігнорує існування України. Ми мусимо знайти таку розв'язку, де було б місце для української історії в світовій і для світової в історії України, щоб краще пізнати самих себе. Бесіда з директором Інституту сходознавства АН України, зарубіжним дійсним членом АН України Омеляном Пріцаком. Політика і час. Суспільно-політичний журнал. Свого роду ознакою української суверенності є відновлення сходознавчих студій, які є тільки в системі суверенних держав. Це, так би мовити, проголошення самостійності в науці. Історія є наука, а наука не знає інших авторитетів, окрім джерел та чесного пошуку правди, яку можна доказати.
Історія є точна наука, яка має свої критерії, на базі яких історик доходить до одної тільки можливої правди, яка підлягає доказові. Якщо той, хто нею займається, не додержується точних критеріїв, то це вже й справді не наука. Запад — это интеллектуальный полюс цивилизации, а Восток — духовный, зеркало недели. Украина — это особенный регион, намного плотнее завязанный с культурой Востока, чем нам кажется. Надо глубже знать собственную историю, историю других народов, чтобы лучше понять и душу, и менталитет Украины, а значит, лучше представить пути ее будущего развития. Главное назначение всего живого — творить. Ведь и сам мир — это результат творения, творческого импульса демиурга, или, как мы еще говорим, Творца. И человек, поскольку он создан по образу и подобию Божьему, тоже призван быть творцом, и безразлично, что творить. Или костюмы шить, или дом строить, или стихи писать. Препятствия тех лет убедили в одном. Когда знаешь, чего хочешь, когда умеешь преодолеть страх, тогда обязательно встретятся и случайные люди, и ситуации, которые содействуют тебе. Мы не сможем навести порядок вокруг, пока не будет наведен порядок и организованность в себе. Спрашивать себя, требовать себя, лучшим делать себя, тогда и всем вокруг будет лучше. А пена, которая ныне так активно бурлит, уверен, отойдет. Главное — действительно начать делать хоть что-то, каждому, со всей любовью и ответственностью. Людина без історії – то людина без свідомості. Віче. Теоретичний і громадсько-політичний журнал. Так як не можна собі уявити, щоб людина могла існувати без голови, так, очевидно, жодна нормальна нація чи держава в наші часи не може існувати без найвищої наукової інституції. Кожна наука є дуже елітна, і якщо державна влада проти всяких еліт і проти наукових еліт, очевидно, наука скотиться лише до якогось, скажімо, заспокоєння деяких щоденних потреб і буде орієнтуватися на іншу науку, як це було донедавна. Ті, хто керує, скажімо, вищим шкільництвом, ще не усвідомлюють собі того, що наука історії є надто важлива, бо людина без історії – то людина без свідомості, а людина без свідомості – вона, очевидно, дуже мало чим відрізняється від звірини.
Творці теперішньої української держави і ті, хто продовжують, по всій правдоподібності настільки зацікавлені економічними справами, з якими собі не можуть дати ради, що до культурних проблем в них немає майже ніякого зрозуміння. Якщо не зміниться ця ситуація, якщо керівники держави не зрозуміють того, що українська держава – це не є лише тільки географічний термін, але що українська ідея і українська культура мусять мати якесь місце, тоді, очевидно, будемо мати якусь, скажімо, Хохландію або, може, щось подібне з суржиком, Суржикланд чи що-небудь в тому роді. На всякий випадок, некультурну модерну націю. І дуже прикро це говорити. Це страшна трагедія, що в українській державі український інтелігент чи людина українська, яка старається вкласти свою лепту до української культури, є парія. Я дуже багато навчився від своїх вчителів, колег, але більше від своїх студентів. Інтерв'ю з Омеляном Пріцаком. Східний світ. Я колись писав про те, що дуже багато навчився від своїх учителів, колег, але більше від своїх студентів. Бо студенти мають розум іще не прополосканий і спроможні ставити відважні питання. У них не буває жодного дурного питання, це лише відповідь може бути дурною. Зустріч з молоддю і обмін питаннями дає старшому викладачеві чи професорові, запорпаному кожен у свою спеціальність, якраз відновлення молодого погляду на світ. Треба мати як і професійний фах, так і загальну освіченість, бо науковець, що має лише щось єдине, то як сліпа людина, ходити може, але нічого не бачить. Институт востоковедения в Украине. Встреча с Омеляном Прицаком. Восток. Я, конечно, кабинетный ученый, но люблю создавать что-то новое из ничего.